Йоаша був віку семи років, коли зацарював, і сорок років царював він в Єрусалимі. А ім'я його матері Цівія, з Беершеви. І робив Йоаша вгодне в Господніх очах по всі дні священика Єгояди. І взяв йому Єгояда дві жінки, а той породив синів та дочок. І сталося по тому, було в Йоашевому серці відновити Господній дім. І зібрав він священиків та левитів, і сказав до них: підіть по юдиних містах, і збирайте з усього Ізраїля срібло на направу храму вашого Бога рікрічно, і ви будете спішити в цій справі. Та не спішилися левити. І покликав цар Єгояду, голову священиків, і сказав до нього: чому ти не жадаєш від левитів, щоб приносили з Юди та з Єрусалиму дарунки, за постановою Мойсея, раба Господнього, та Ізраїлевого збору на скинію свідоцтва? Бо сини нечестивої Аталії вломилися були до Божого дому, і всі святощі Господнього дому вжили для Ваалів. І сказав цар, і зробили одну скриньку, і поставили її в брамі Господнього дому назовні. І проголосили в Юді та в Єрусалимі приносити для Господа даток, що його встановив на Ізраїля в пустині Мойсей, Божий раб. І раділи всі зверхники та весь народ, і приносили й кидали до скриньки, аж поки вона наповнилася. І бувало того часу, коли левити приносили скриньку на царський перегляд, і як вони бачили, що численне те срібло, то приходив царський писар та призначений від священика голови, і вони випорошнювали скриньку. Потім відносили її і повертали її на її місце. Так робили вони день у день і зібрали дуже багато срібла. А цар та Єгояда давали його тим, що робили працю роботи Господнього дому, і все наймали каменярів та теслів, щоб відновлювати дім Господній, а також тим, що обробляли залізо та мідь на зміцнення Господнього дому. І працювали робітники, і чинилася направа працею їхньої руки. І поставили вони Божий дім на міру його, і зміцнили його. А коли покінчили, вони принесли перед царя та Єгояду решту срібла. І поробили вони з нього речі для Господнього дому, речі для служби та для жертвоприношення, і ложки, і посуд золотий та срібний. І приносили цілопалення в Господньому домі завжди, по всі дні Єгояди. І постарів Єгояда, і наситився днями й помер. Він був віку ста й тридцяти літ, коли помер. І поховали його в Давидовому місті з царями, бо робив він добро в Ізраїлі і для Бога, і для його храму. А по Єгоядиній смерті прийшли князі Юдині і поклонилися цареві. Тоді цар їх послухав. І покинули вони дім Господа, Бога своїх батьків, та й служили Астартам та божкам. І був Божий гнів на Юду та Єрусалим за цю їхню провину.
І послав він між них пророків, щоб привернути їх до Господа, і вони свідчили проти них, та ті не слухались. А дух Господній огорнув Захарія, сина священика Єгояди, і він став перед народом та й сказав до них: так сказав Бог, чому ви переступаєте Господні заповіти? Ви не матимете успіху, бо ви покинули Господа, то й він покинув вас. І змовилися вони на нього, і закидали його камінням з царського наказу в подвір'ї Господнього дому. І не пам'ятав цар Йоаша тієї милости, яку зробив був із ним батько того Єгояда, але вбив сина його. А як той умирав, то сказав: нехай побачить Господь, і нехай покарає. І сталося наприкінці року, прийшло на нього сирійське військо, і прибули до Юди та до Єрусалиму, і позабивали всіх зверхників народу, а всю здобич із них послали цареві в Дамаск. Хоч з малою кількістю людей прийшло сирійське військо, проте Господь дав в їхню руку дуже велику силу, бо ті покинули Господа, Бога батьків своїх. А над Йоашем вони виконали присуд. А коли вони відійшли від нього, позоставивши його в тяжких хворобах, змовилися на нього його раби за кров синів священика Єгояди, і забили його на ліжку його, і він помер. І поховали його в Давидовому місті, та не поховали його в гробах царських. А оце змовники на нього, Завад, син аммонітянки Шімат, і Єгозавад, син моавітянки Шімріт. А сини його, і великість тягару, покладеного на нього, і відбудова Божого дому, ото вони описані в викладі книги царів. А замість нього зацарював син його Амація.